Ми приходимо, коли в гарний ресторан, ми хочемо, щоб офіціант нас обслуговував поважно, щоб це були гарний посуд, гарний стіл, красивий інтер'єр і смачна їжа. Іспанці трішки по-іншому до цього відносяться, їм байдуже, скільки в тебе там грошей чи це преміум. Здебільшого вони працюють так, як вони звикли і так, як вони хочуть. І це теж про час, який вони працюють, про те, що вони можуть там не доробити щось, тому що через 2 хвилини там кінець робочого дня, і йому потрібно йти додому.
Закінчується, так, робочий день.
І він розуміє, що в тебе є проблема, але ж це твої проблеми, в нього є свої проблеми. Ну, тобто тут українцю дуже важко це зрозуміти. Коли я розмовляю там з своїми друзями, які зараз купують нерухомість через нас, і вони казали, що вони прийшли там до агенції нерухомості в Іспанії, розказують, як там, кажуть, ти дивись, да ми їм написали раз, написали два, і там через 3 дні нам тільки відповіли. Ми їм кажемо, давай там перейдемо там в Телеграм і WhatsApp. Він каже, ні, тільки на електронному. Ти розумієш, яка там клієнт? А я розумію, що це нормально для них.
Для них це окей, так.